І так, друзі, привіт! Сьогодні на прикладі цієї заміської діляночки розглянемо, як влаштований у нас септик. Що таке взагалі септик? Це локальна система очищення стоків. І от він у нас складається, ця система складається з трьох резервуарів. Найбільший, який зазвичай займає 50-60% системи, менший 20-30% і найменший фільтраційний, який вже там до 10% займає. Ви можете побачити, що резервуар складається перший з колець 2 метри, ну і взагалі резервуар висотою 2 метри, з дном, з кришкою, ревізійним люком. Тут у нас знаходяться лючки, щоб був доступ для викачки, а також для, можливо, засипання якихось бактерій. Також середній резервуар, де вже фільтруються більш мілкі відходи, і фільтраційний резервуар. Зараз покажемо, як це все працює зсередини. Робимо прозоро. У нас так от влаштовані ці переходи знизу, щоб речовина потрапляла в інші резервуари, а також верхній вихід для того, щоб циркулювало повітря. Як це працює, зараз ми намалюємо. От давайте уявімо, що з будинку, з цього будинку, бачите, у нас тут, от через цю трубу, яку ми попередньо проклали, поступають якісь нечистоти, наприклад. От вони потрапляють в цей найбільший резервуар, заповнюють його, заповнюють, заповнюють, заповнюють. Важкі частинки сідають внизу, більш чистіші потрапляють в цей резервуар. Звісно, що вони тут стають уже трошки чистіші, також осідають. Вже вони не настільки великі, не настільки брудні, і потрапляють вже в фільтраційний резервуар. В фільтраційному резервуарі відбувається фільтрація стоків в ґрунт. Просто потрапляючи в ґрунт, вони фільтруються. Так от це працює. Також дуже важливо передбачити вентиляцію септиків. Зараз ми глянемо, як працює вентиляція. Вентиляція в даному випадку у нас виходить з самого фільтраційного септика. Ми просто пропускаємо трубу і виводимо вверх на висоту 2 метри. От, а також з іншої сторони, в будинку ми також виводимо трубу. Ви можете вивести там, де зручно, але бажано це вивести через покрівлю, щоб була постійна фільтрація. І як відбувається рух повітря в даному випадку. Так, тут відбувається рух повітря.
Він потрапляє до нас, у нас і це. І постійно тут відбувається циркуляція. Через це немає скуплення ніяких важких газів, метану, сірководню. От, анаеробні бактерії, їм достатньо кисню, вони працюють добре, вони це все перетворюють на більш чистіші стоки, тобто, умовно, це очищують, доочищують. От, тут у нас є також ревізійні лючки, як ви можете бачити. Та зручно, наприклад, будь-який асенізатору під'їхати, наприклад, ось, наприклад, цієї машини, да, і викачати з цього або з цього резервуара ці стоки. От, скільки взагалі це буде коштувати? Зараз я рахував, приблизно це було 35 тисяч гривень.